Всім привіт! Сьогодні в випуску Бетіс активно хоче підписати Довбика. За нічию «Шахтарем» Богдан Бойко виплатив гравцям «Металіста 1925» премію як за перемогу. Стала відома оцінка Маліновського за матч з «Комо». Тренер «Емполі» оцінив бомбардирські досягнення Попова. Іспанський Бетіс не полишає намірів підсилити свій склад нападником Роми Артемом Довбиком. Про це пише Гол Digital. Нагадуємо, влітку севільський клуб намагався орендувати українця, однак домовленості з римлянами щодо такого варіанту трансферу досягти так і не вдалося. Згідно з інформацією видання, вже взимку Бетіс планує зробити ще одну спробу оформити підписання Довбика. Тим більше, що сам форвард не приховує зацікавленості у поверненні до іспанської Ла Ліги, де до переходу в Рому він встиг яскраво проявити себе у складі Жирони. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Металіст 1925 у рідних стінах розписав мирову з донецьким «Шахтарем» у рамках п'ятого туру УПЛ. Поєдинок завершився з рахунком 1-1. Як повідомляє «Тато Таке», президент харківського клубу залишився задоволеним самовіддачею та діями своїх гравців, тож ухвалив рішення винагородити команду. За цю зустріч футболісти «Металіста 1925» отримали преміальні так, ніби здобули перемогу в чемпіонаті України. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. У понеділок, 15 вересня, відбувся поєдинок третього туру чемпіонату Італії, в якому зустрілися Комо та Дженоа. Гра проходила на стадіоні Джузеппе Сінігалья у Комо. Зустріч завершилася мировою 1-1. У складі господарів м'яч забив Ніко Пас, тоді як у команди гостей відзначився Калеб Екубан. У старті Дженоа на поле вийшов український півзахисник Руслан Маліновський, який провів на полі 71 хвилину, однак результативними діями не відзначився. За версією статистичних порталів SofaScore та WhoScored, його виступ був оцінений у 6,8 та 6,5 бала відповідно. Найкращим гравцем за версією SofaScore став іспанський фулбек гостей Арон Мартін, який отримав оцінку 7,9 бала, хоч і не записав на свій рахунок результативних дій. У свою чергу WhoScored відзначив вінгера Дженоа Нортона Кафі, який теж не мав результативних показників, але його гру оцінили в 7,3 бала.
Після матчу проти Спеції наставник Емполі Гвідо Пальюка прокоментував виступи Богдана Попова в сезоні 25-26. Богдан Попов, на мою думку, йому ще треба прогресувати, зростати та вдосконалюватися в багатьох аспектах гри. Він зробив крок вперед і може надалі прогресувати в ігровому плані разом з усією командою. Він дуже молодий, але водночас найкращий бомбардир серії Б. Ми усвідомлюємо, що є резерви для прогресу у всьому колективі. Результати виступу проти Спеції дають нам впевненість у наших припущеннях, цитує Гвідо Пальюку Кальчо Спеція. Додамо, що Богдан Попов у 4 турах серії Б відзначився 4 голами, наразі є найкращим голеадором ліги. Українська прем'єр-ліга спільно з ведучими, експертами, коментаторами УПЛ ТБ та журналістами провідних спортивних медіа країни визначила символічну збірну п'ятого туру чемпіонату, а також обрала найкращого гравця і наставника. Звання найкращого тренера цього туру отримав Младен Бартулович. Його «Металіст 1925» у напруженому матчі зіграв у нічию з донецьким «Шахтарем». І саме цей результат дозволив хорватському фахівцеві з невеликою перевагою випередити конкурента Руслана Костишина. Найкращим футболістом п'ятого туру визнано лівого вінгера Олександрії Теді Цару, який відзначився дублем, забивши два стартові м'ячі у зустрічі проти ЛНЗ. Перші два тури відбіркового турніру чемпіонату світу 2026 для збірної України закінчилися, але тема головної команди країни залишається найважливішим питанням на порядку денному. А все тому, що нинішня кваліфікація швидкоплинна. Вже на початку жовтня синьо-жовтих чекає, можливо, ключовий матч у групі проти збірної Ісландії. Артем Федецький вирішив поділитися своєю думкою щодо збірної України. Артем, чи потрібно зараз заміна головного тренера збірної України? Ви поставили питання не за адресою. Для вирішення цих питань є керівництво УАФ. Так, у мене є своя думка, але я її залишу при собі. Якщо припустити, що зараз посада головного тренера збірної України вакантна, які кандидатури ви бачите на цьому місці? Однозначно, це Мирон Маркевич. Збірна України вийде з групи? Ми всі в це віримо. За іменами гравців ми на другому місці, але головне це підтвердити на футбольному полі, чого зробити поки що не вдається. Не в образу Азербайджану, але ми повинні змітати цього суперника в перші 30 хвилин поєдинку, а потім спокійно грати. Свого часу відбірний турнір чемпіонату світу 2014 збірна України також почала невдало, набравши в перших трьох матчах 2 очки. Але потім команду очолив Михайло Фоменко, і справа пішла. Ми таки вийшли з групи. Ось тільки в матчах плей-офф нам трохи не пощастило в протистоянні з Францією. Коли я виступав за збірну України, насамперед ми грали серцем і емоціями, а не якимись заумними тактичними побудовами. Так, зараз ситуація трохи складніша, оскільки наша команда виступає поза рідними стінами. Проте віддача від цього не повинна бути меншою. Всі повинні битися за результат. Його може не бути, оскільки це футбол, але вболівальник побачить, якщо команда повністю віддається боротьбі. На полі зараз не вистачає Який би міг завести команду, десь навіть напихати на благо колективу, щоб всі зрозуміли, що це не клуб, а збірна країни. Багато людей зараз віддають життя за жовто-синій прапор, і футболісти це теж повинні пам'ятати. Потрапити до збірної України було мрією всього мого футбольного життя. Кожен раз, коли я одягав футболку національної команди, мене розпирала гордість. Вірю, що так само думає і нинішнє покоління гравців. Тому залишається сподіватися, що наші хлопці витягнуть цю групу, принаймні проб'ються до плей-офф. Форвард рівенського Вереса Денис Ндукве понесе серйозне покарання за грубу поведінку проти суперника та вилучення у поєдинку чемпіонату України. Про це заявив президент клубу Іван Надєїн. У матчі п'ятого туру прем'єр-ліги проти Кудрівки 25-річний нападник, програвши боротьбу у повітрі, грубо порушив правила та свідомо вдарив опонента, за що арбітр показав йому одразу пряму червону картку. Ндукве буде відсторонений на кілька ігор, однак остаточний вердикт щодо цього інциденту винесе контрольно-дисциплінарний комітет УАФ. Окрім того, своє внутрішнє дисциплінарне покарання на футболіста накладе і сам Верес. Штраф точно буде за відмашку. Мені не зрозуміле рішення Ндукве, ми з тренером про це говорили. Денис досить врівноважений, помірний. Про те, що там з ним сталося, дивне рішення, сказав президент Вереса. Крім цього, президент клубу підтвердив, що за подібне порушення футболіст буде додатково штрафований і з його зарплати отримують певну суму. Нагадуємо, влітку Денис Ндукве приєднався до рівенського Вереса на правах оренди з полтавської Ворскли. У поточному сезоні нападник уже відіграв 6 матчів у всіх турнірах і встиг відзначитися двома забитими м'ячами. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.